Всім доброго мирного дня, всіх вітаю. Вас вітає Закарпаття. У нас дощ, вівторок, жовтень. Число не знаю, яке, не питайтеся. Вже е, зараз пів дванадцятої обід. Зранку в мене була робота, а це вчора моя донечка такі, нас кажуть на Закарпатті гомбовці, робила. Два великі подноси були, залишилося стільки. Це вона робила після обіда. Ну, надвечір. Дуже смачні, дуже вкусні. Вона в мене молодчинка. Гарно все зробила і дуже смачно. Так що так, а я сьогодні робила от таке діло. Бачите, що в мене там виглядає? Зарубали ми гуску, чи гусака, не знаю, потім буду розбирати, буду бачити, що, що воно, чи гусак, чи гуска. Так що треба мені його обсмалити і потім розібрати. Я розпалила вже, бо в нас холодно, дощ. На сьогодні два градуси тепла передають на ніч. Тут треба трошки, я вже прибирала, але все рівно треба поприбирати. Посудомойка вже, вже знову назбиралася посуди. І хочу плиту протерти, бо і, і мука туди налетіла вчора, коротше, все. Ну, я сьогодні рано обійшла хазяйство і з гускою там займалася. І хочу трошки тут попідмітати. Я розпалила вже. Горить печечка наша дуже гріє нас, так що все нормально. Так що так, зараз хлопці прийдуть, вже бачите, яка в нас година. Хлопці прийдуть на обід, зараз буду їх звати. І нехай мені чоловік поможе обсмалити от те, що там в тазику виглядає. Бо ну, воно тяжке, я не можу вдержати одною рукою держати, а другою смалити. Так що він держить, а я смалю. Або наоборот, я держу, він смалить. Потім розберу і не знаю, чи робити тушонку, чи так по пакетам і в морозилку поставити. Може, цю просто по пакетам і в морозилку поставлю, бо в мене м'ясо закінчується. І в мене ще, я сьогодні тільки згадала, що в мене ще в морозилці ціла гуска заморожена, тушка ціла. Треба буде її вийняти, розморозити і розібрати на частини. І може я з тої зроблю тушонку. Так що сьогодні дістану, на завтра розморозиться, там в мене є вже банки намиті, то може завтра поставлю, нехай буде тушонка, нехай звариться тушонка. Так що так, на, у нас на вулиці отака погода, зараз вам покажу. Дощ, болото, як бачите, І <clears throat> як добре, що я посадила чеснок. Знаєте, я не можу от дякувати Богу, що він мені дав розуму не чекати, а посадити дощ. Бо в нас, що земля в нас дуже тяжка, вона як намокне, то вона дуже тяжко просихає. І в нас осінь вже тепер така стала, що в нас жара, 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 жара. Потім раз, як дощі за, за цей залили, і вони постійно падають, земля не вспіває висихати. Добре, там день-два, ну три від сили тепло. Але за три дні вже воно не так тепло, щоб земля так скоро підсихала. Копати вже не можна. То слава тобі, Господи Богу, що я успіла посадити чеснок, що я не остануся без чесноку. Бачите, яка калюжа. То сьогодні цілий ранок падав дощ, і там калюжі, як машина виїжджає. Так що слава Богу, що я посадила. Я дуже рада. В мене вже стірка, там вже посохло, то а ще одне постирала, зараз іду вивішаю. Так що таке в мене сьогодні в мене. Зранку головне зробили, гуску обскубли, зараз буду смалити, потім розберу і буду вечором робити запіканку. Так що так, такі в нас справи сьогодні. Далі буде. Так, гусоньку свою вже я розібрала. Це не гусонька, це гусак молодий. Там я зробила фотографію, потім вставлю, скільки заважило. Ну, це гуси молоді, вони, я їх, я знаю, коли купляла. Ну, там по відео треба подивитися. Я знімала, коли я купила гуси, не пам'ятаю, якого місяця. Так що їм від сили, може, п'ять місяців. Ну, не знаю точно, брехати не буду. Ну, нормально. Нормально, так, так як вони молоді, на цей вік дуже нормально, я задоволена. Так що так, прибирати буду, бо не хочу, щоб вони зажиріли, бо потім тільки жир один, а не м'ясо. Так що потихеньку, потихеньку, по одній вже час настав, так що всіх буду прибирати, яку в тушонку, яку так, в морозильну камеру буду ставити. Та й все. Остануться тільки одні кури і все. Там я кури мазала. Вчора від тої болячки ніяк не виведу, не знаю, вже зеленкою мазала, може поможе зеленка. Вчора все, весь молодняк вечором з чоловіком всі перемазали. Так що так, а зараз йду на город, бо в нас щось дуже похолодало. Іду, я тут уже трошки поприбирала, плиту помила.
Іду на город, бо щось у нас дуже похолодало, і треба мені йти, там ще трошки перцю у мене виросло. Іду, позбираю перець, щоб не померз, бо боюся, що буде приморозок, а перець тоді померзне. Так що так, там сірку я не поскладала. Зараз прийду з городу, поскладаю. Іду спочатку курей нагодую, поросяти дам, а потім вже йду на город, а потім вже вдома в хаті буду робити, складати і все робити. Вогник в мене горить, печка гріє, так що в нас тепленько. Добре, друзі, друзі, пішла я далі робити свою роботу, бо вже в нас зараз вечір, третя, третя година, так що, а вечеріє вже скоро. Клубничка моя, слава Богу, прижилася вся. Я дуже рада, так що пересаджувати або досаджувати не треба буде багато на другий рік. Ну, пару там з того боку я бачила один чи два кущика, які не прижилися, а остальні всі, слава Богу, живі. Так що це радує, дивіться, цвіте, а та, що я досаджувала. Тепер недавно. От прошу. А подивилася по прогнозу, у нас на неділю, на двадцяте число заморозок нуль градусів передають. Ну, все рівно клубніка цвіте. Пішли дощі і все, все почало жити. Да, то точно, що от дощі, ніякий полив, ніякі підживки, підкормки не замінять, це сто процентів. І малинка моя вже пішла. Тут, бачите, почала. Так що потихеньку, потихеньку все буде добре. Я взяла таке відро маленьке, іду подивлюся перець і принесу курям буряка. Нехай там його клюють кормового. І цього тижня треба мені, може і завтра, почистити буде буряк. Висмикати весь і почистити, і попривозити. Так що в мене вже на завтра знайшлася ще одна робота, яку треба зробити. Але нічого, ще буряк і все, більш ні. Я вже нічого на, на цьому городі не буду робити. Вже все, що хотіла, все зробила. А все остальне вже дасть Бог сили, здоров'я, буду робити на слідуючий рік. Так що так, такі в нас справи. Ще тут кабачки треба мені подивитися. Може будуть маленькі, молоді. То заберу, бо вони померзнуть. Та й все. Добре, ставлю я відро тут. Тут у мене ще перець. Йду подивлюся. Принесу хоч два великі буряка.
І позабираю перець. Добре, потім вам покажу, чи назбирала я щось, чи не назбирала. Ну от, яка була більшечка, то я позбирала. Ну, таке відро я назбирала, почти повне. Я не знаю, скільки тут літрів. Ну, вісім точно є. Так що, ну, думаю, чого має пропадати? Краще ми з'їмо. Є й меншечка, є й більшечка. Ну нічого, десь на салат буде. Поставлю в ящик, нехай собі стоїть. Але шкода, щоб воно пропало. Так що так, і буряка принесла, вже кинула курям. Там вже поросяк цей пити просить. Зараз іду, налью йому пити, та й все. На сьогодні хватить, бо дуже холодно на городі. Завтра, кажу, завтра до обіду нехай трошки просякне, дощу вже, не, навірно, не буде, бо вже щось звідти вже вроді як розвидняється. Тут ще хмари, але там далеко-далеко вже і звідти вже якийсь просвіт є. Так що завтра після обіду в мене задача буряки почистити, привезти додому. Ну, не додому, хоча б сюди. Я їх думала спочатку сюди поставити в цей, в теплицю, прикрити, і нехай вони тут будуть до морозів. В теплиці нема так холодно. Може, воно так і буде, що я сюди собі все поскладаю, і нехай вони тут стоять в теплиці. А потім, як вже буде дуже холодно, то перевеземо в підвал. От так. Я, <laughs> я ж не знаю, що я показую. Так що це все заберу сюди, поставлю з цього боку, а тут буде в мене один прольот чистий, сюди поставлю буряки. Так що так воно і буде. Добре, друзі, на цьому буду закінчувати, бо я вже дуже замерзла. Холодно. Так що в мене вже ще буряки і корля, корлаба, і все на городі. Вже все забрала, слава Богу. Вже за город я, в мене голова не болить. Буду вже в хаті сидіти. Будемо сидіти, грітися. Кажу, ще оце буряки і ну, там буряків небагато, два рядка, то мені на два часа роботи. Так що так, добре, друзі, буду з вами прощатися. Гарно дякую за коментарі, за підписки. Всіх вас ціную, люблю. Всім пока-пока, всім мирного неба, здоров'ячка і бережіть себе.